Що таке ваш простір і що ви випромінюєте з себе, зі свого простору? Доброго дня! А коли ми в гарному настрої, коли нам спокійно, гармонійно і добре, ми можемо цей стан розширювати на свою оселю, на свою сім'ю, на своїх рідних та близьких, з наміром, що я хочу цим поділитися. Коли нам недобре, коли в нас є якесь там щось а, вийшло з нас, якась какабяка, а, дуже часто ми говоримо про те, що нам хочеться поділитися саме цим, щоб отримати підтримку рідних та близьких. А намір зовсім нездоровий, тому що а, коли я хочу поділитися своєю какою, то кака може піти в простір і бути, стати чиєюсь е, какою іще. А, е, поганий настрій, оце все, коли ми хочемо цим поділитися, припиніть, зупиніться, подумайте, послухайте своє серце. Що насправді я хочу? Я хочу отримати підтримку, тому я можу сказати, висловити свій намір, що я хочу, щоб не я поділився своїм чимось поганим, а щоб зі мною поділилася близька людина чимось добрим, щоб близька людина а, допомогла мені наповнити мій гарний гармонійний простір. Це дуже добре, це а, дуже легка та спокійна робота з наміром. Коли до нас дзвонить людина в негармонійному стані, не беріть на себе негармонійний стан іншої людини. Випромінюйте свій гармонійний стан, випромінюйте свою любов, доброту і добре співчуття, відчуття, добрий стан. Тоді доброго стану буде ставати ще більше і більше. Ділитися треба добротою, любов'ю та гармонією, і все буде добре.